Всім привіт! Сталося найгірше, що могло статися. Вслід за ес ес ді і оперативною пам'яттю догори по цінах пішли відеокарти. І тут не тільки проблема в тому, що ціни пішли догори. Багато моделей зараз просто немає в наявності. Що буде далі, до чого потрібно бути готовим і чи зараз варто збирати П К, про це ми поговоримо в даному відео. Те, що зараз зібрати бюджетний комп під умовний навіть Full ейч ді за плюс-мінус тридцять тисяч гривень зібрати нереально, це вже і так всім відомо. Зовсім недавно ми могли зібрати П К за умовних там тридцять дві — тридцять чотири тисячі гривень з недорогих комплектуючих з тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті ді ді ар чотири з умовним ай п'ять дванадцять чотириста еф або Ryzen п'ять шістсот і з якоюсь бюджетною ар ті екс п'ятдесят шістдесят з якимось там Ventus чи паліткою щось дуже бюджетне двохкулерне, але в загальному це реально було зробити. Зараз умовна п'ятдесят шістдесят двохкулерна стартує десь так від вісімнадцяти тисяч гривень. Ті моделі, які зовсім недавно коштували чотирнадцять. Зараз від вісімнадцяти. Деяких моделей просто немає в наявності. Зараз ви берете умовну п'ятдесят шістдесят за вісімнадцять, комплект ді ді ар чотири зараз тридцять два гігабайти коштує десять, це вже маєте вам двадцять вісім, і терабайтний ес ес ді-шник п'ять. тридцять три тисячі за троє комплектуючих. А нагадую вам, що потрібний корпус, блок живлення, процесор, охолодження, материнську плату. Надіюсь, я нічого не забув. Це все вже далеко за тридцять п'ять, далеко за сорок. Скоро, мені здається, що буде далеко за сорок п'ять. І це на умовних старих сокетах. Про актуальні сокети на ді ді ар п'ять пам'яті я просто мовчу. Ціни пішли так догори і не перестають рухатись, що страшно, що буде далі. Зараз багато відеокарт просто немає наявності, і якщо би ви хотіли купити і у вас були гроші, не кожну модель ви можете знайти. Давайте для того, щоб ознайомитися з тим, що детально відбулося, як виросли ціни, ми скористаємося українським є-каталог, адже там є дуже класний фільтр із динамікою цін. Ми подивимося, як пішли вверх ціни на відеокарти. Тому переходимо на український є-каталог. На головній сторінці обираємо комп'ютери та комплектуючі. Далі нас цікавлять саме відеокарти. На є-каталог є дуже багато фільтрів, де ви можете обрати об'єм пам'яті, конкретну модель відеокарти, тип пам'яті, додаткові функції, скільки слотів займає, інтерфейси підключення, роз'єми, ну, фільтрів є достатньо. Нас цікавить зараз саме конкретна модель, а саме п'ятдесят сімдесят Ti у виконанні від Asus. Адже у мене така була, і я точно пам'ятаю, які на неї були тоді ціни. Ось, власне, вона Asus GeForce ар ті екс п'ятдесят сімдесят Ti у виконанні TUF о сі. На сторінці товару на є-каталог ви можете одразу побачити всі детальні технічні характеристики, порівняти ціни, подивитися, де є найвигідніша пропозиція як за рейтингом, так і за ціною, щоб не переплачувати. Але зараз нас конкретно цікавить динаміка цін, це є дуже крутезний фільтр, щоб зрозуміти, чи зараз є вдалий момент для покупки. І тут ми бачимо, що ця відеокарта стартувала від сорока шести тисяч гривень, і тут відразу видно тенденцію, як вона з сорока шести Перестрибнула на п'ятдесят шість, хоча зараз уже ми бачимо, що вона стартує від шістдесяти тисяч гривень. А в хороших магазинах так шістдесят три — шістдесят дві тисячі гривень. Нагадую, декілька місяців тому ви могли її купити від сорока п'яти тисяч гривень. Зараз від шістдесяти тисяч гривень, а в хороших магазинах від шістдесяти трьох. Якщо ви щось підшукуєте для себе, то ви можете додати конкретний товар собі у список і відслідковувати його ціну. А якщо ви хочете порівняти його з іншими товарами, то ви можете додати його до порівняння ось за допомогою цього пунктику. Як ви бачите, п'ятдесят сімдесят Ti просто дуже сильно стрибнула в ціні. І не тільки вона, і це не тільки моделі на шістнадцять гігабайт. Якщо ви зараз збираєте для себе П К, я залишу для вас посилання в описі під відео на підбір оперативної пам'яті, на підбір відеокарт і на підбір взагалі всіх комплектуючих, щоб ви могли зайти на український є-каталог і знайти для себе найвигіднішу пропозицію. А ми поговоримо далі про те, що з відеокартами зараз відбувається. По-перше, почнемо з того, що багато зараз розмов про те, що Nvidia знімає деякі моделі відеокарт з виробництва. І це правда, ми це бачимо по наявності. Плюс ми бачимо, що люди бачать, що ціни ростуть, починають відеокарти розкупляти, і в магазинах відеокарт з кожним днем стає все менше. Чи потрібно їх зараз купляти, чи потрібно чекати зменшення цін? Ну тут дуже важко відповісти. Але як ми бачимо на прикладі оперативної пам'яті, про яку ми ще в жовтні говорили, вона тоді ще підросла, але не сильно. Зараз ціни просто космічні. І вони не зупиняються рости, хоча, але хоча б оперативна пам'ять є в наявності. Відеокарти з наявності пропадають. Пригадуємо майнінг, як важко колись було купити відеокарту. Чи повториться це зараз? Дуже важко сказати. Тут все питання полягає в тому, чи буде дуже довго цей дефіцит. Скоріше всього, цей дефіцит рано чи пізно закінчиться. Ну це однозначно. Коли всі компанії, які займаються штучним інтелектом, закупляться пам'яттю, вони зроблять свої дата-центри, і їм вона буде просто на даний момент не потрібна. І тоді, знову ж таки, виробники переключаться на виробництво пам'яті для, ну скажімо так, звичайних користувачів, такі як ми. Коли це відбудеться, сказати важко. Я думаю, що як мінімум до початку літа ціни будуть продовжувати рости, а відеокарти будуть просто зникати з наявності. От просто подивіться зараз на ар ті екс п'ятдесят дев'яносто. Я розумію, що вам все одно, чи є вона в наявності, чи ні, чи скільки вона коштує, там сто п'ятдесят, двісті чи хоч чотириста тисяч, бо, скоріш всього, я цю відеокарту собі не куплю, як і більшість людей, які це дивляться відео. Але просто на її прикладі ми можемо зрозуміти, що відеокарта з тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті просто зникає зараз з поличок в магазинах. Я заходжу тепер в деякі магазини, по дві-три моделі продається. Хоча їх є там більше п'ятнадцяти різних. Більше, набагато більше. Зараз по дві-три моделі в магазинах. Просто нема з чого вибирати. Відеокарти по такій ціні зараз продаються від п'ятдесят дев'яносто під двісті тисяч. Це така ціна, яка була на старті, на хайпі на неї. Потім вона спустилася десь до ста тридцяти за не дуже дорогі виконання.
І зараз знову починає рости у зворотньому порядку. І, скоріше всього, ціна перевалить за стартову ціну, коли вона була ще на хайпі. Ну, всі пам'ятаємо, як відеокарти від Nvidia продавалися на хайпі на початку, коли їх було небагато, по дуже космічним цінам, потім вони устаканились. Так само тут справа стосується ар ті екс п'ятдесят шістдесят Ti на шістнадцять гігабайт. На неї ціни стартували десь так від двадцяти одної до двадцяти двох тисяч гривень за недорогі виконання. Зараз більше тридцяти тисяч гривень. Версія на вісім гігабайт теж стрибнула, не сильно, там тисячі на чотири підросла, але все одно, як ми бачимо, чим більше відеокарти пам'яті, тим більше вона набирає в ціні. А зараз, як ви розумієте, ну брати відеокарту на вісім гігабайт, ну, можна, коли збірка бюджетна. Але коли зараз бюджетна збірка, це збірка за умовних сорок-п'ятдесят тисяч гривень, і мати вісім гігабайт, вибачте, ну мені здається, що це вже якийсь перебір. Окей, коли ще збірки коштували там по тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень, і туди ви ставили відеокарту з восьми гігабайтами, ок, типу хороша бюджетна збірочка під Full ейч ді, окей. Зараз ви хочете під Full ейч ді збірку зробити сорок п'ять на неактуальних сокетах, щоб ви розуміли. Дорого. Дорого. І що робити зараз звичайному користувачу? Скоріше всього, тут відповіді однозначної нема. Особисто я, якби зараз збирав собі П К, ну я би збирав з того, що зараз є, бо, мабуть, ціни будуть ще вищі. Ясно, що, можливо, до кінця року це просяде, але, наприклад, якби мені був потрібний зараз комп, я би не чекав до кінця року. Якщо у вас є вже якась зараз збірка, на якій ви можете пересидіти плюс-мінус з комфортом, ну краще зараз по таких цінах не купляти такі дорогезні комплектуючі, бо ну невідомо, що буде далі. Якщо вам дуже потрібно, берете. Якщо є можливість зараз пересидіти над тим, що у вас зараз є, ну, наприклад, у вас є комп з умовно шістнадцять шістдесят, двадцять шістдесят, ну, з якимось там процесором умовним Ryzen три шістсот, п'ять шістсот, хоча процесор можете зараз спокійно собі апгрейднути, якийсь ай п'ять дванадцять чотириста, та навіть десять чотириста, ну, під умовну двадцять шістдесят, окей, гарно. Я б краще пересидів на цій збірці і почекав того моменту, коли ціни трохи устаканяться. Бо ну, те, що зараз продається за умовних сорок-сорок п'ять тисяч як готові збірки, ну, тобто чи готова збірка, чи ви самі будете збирати, маю на увазі як е, цілісний комп, то, що ви зробите в результаті, купите його цілим чи по запчастинах, це не дуже важливо. То те, що ви зараз візьмете за сорок-п'ятдесят тисяч, ну це взагалі ну, ні в які ворота. Занадто дорого. Просто самі зрозумійте, оперативна пам'ять дуже дорога, ес ес ді-шники дуже дорогі. І тут нате вам ще відеокарти. І тут проблема не тільки в цінах. Наприклад, зараз повідомляю, що п'ятдесят сімдесят Ti знімають з виробництва. Про що нам це говорить? Відеокарта з шістнадцятьма гігабайтами зараз, скоріш всього, невигідна у виробництві або нема з чого її виробляти. Наприклад, Nvidia може зараз концентруватися на виробництві п'ятдесят вісімдесят, бо, скоріше всього, вони на ній заробляють більше. Ціни на п'ятдесят вісімдесят зараз пішли так до гори, що просто страшно на то дивитися. вісімдесят, дев'яносто, сто тисяч. Ну, навіть бачив за сто сім тисяч за дорогі виконання п'ятдесят вісімдесят.
Коли чіпи закінчаться, можуть і п'ятдесят вісімдесят зняти з виробництва. А скоріше всього таке може відбутися, раз п'ятдесят сімдесят Ti зняли з виробництва. Далеко не дешеву відеокарту. Таке саме може й стосуватися п'ятдесят шістдесят Ti, адже там шістнадцять гігабайт. Так, там чіпи йдуть по чотири гігабайти, там чотири чіпи, все, але це все одно шістнадцять гігабайт. І скоріше всього, ця відеокарта теж може зникнути з виробництва. Я от не експерт, я не можу тут бути якимось аналітиком, але це може відбутися. І якщо це відбудеться, у нас буде такий мізерний вибір відеокарти. Наприклад, у вас буде вибір п'ятдесят шістдесят, дев'яносто шістдесят X T, п'ятдесят сімдесят, бо, скоріше всього, її не знімуть, бо там дванадцять гігабайт, просто буде дуже дорого. п'ятдесят вісімдесят, за умовних вісімдесят-сто тисяч. Ну і п'ятдесят дев'яносто навіть зараз нема. Хоча я думаю, що виробництво її відновлять просто по якимось супер захмарним цінам. І все одно люди будуть купляти, бо кому вона потрібна, вони її куплять, бо вони будуть розуміти, що якщо її не буде, вони просто не будуть заробляти. Які ми зараз можемо зробити висновки? Штучний інтелект — це є новий майнінг для П К. Так, ціни на відеокарти так сильно поки що, поки що наголошую, не зросли, як були в період майнінгу, але зросла ще пам'ять, зокрема ес ес ді і оперативна пам'ять, і в результаті, коли ви збираєте собі повний комп, все виходить знову сильно і сильно дорожче, плюс вже є тенденції, що може не бути в наявності, як і колись. І це все є дуже сумно. Тут потрібно бути готовим, я просто вам повідомив цю інформацію, бо, можливо, ви думаєте, чи збирати вам зараз комп чи ні. Будьте готовими до того, що або ціни будуть просто космічні, або просто не буде що купити. А на цьому, в принципі, у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. На все вам добре. Щасливо. Не забувайте прожати вподобайку.